Давайте подивимося за Крим. Давненько, мабуть, ви не дивилися. Я не знаю навіть, чи взагалі ми дивилися за Крим. От Крим, Кримський мост. Отдельно зараз подивлюся, що з ним буде происходити. От хочеться, знаєш, хочеться, щоб карти як-то, щоб не на ситуацію, а вже показували далі от будуще, понімаєш, будуще, в якому-то времени, що там буде через скільки-то времени. А все время ми, считай, то вчимося, ну, от, е, знаєш, на ситуацію. Случилось те, случилось це, грохнули там в Ленінграді, посрать на грохнули, грохнули. Хай вони всі один одного перегрохкають і все. Тут навіть внимання, нам туди. Ну, от Крим. Крим наш. Тут внимання, понятно, Крим наш. Він є, був і буде. Б- Крим. Тобто подивимося зараз за Крим. Давайте візьму я опять карту, тут мост Кримський. От як він падає по карті, от яке значення він має, як його, ну от як з ним буде, що з ним буде, чого так, а не по-другому. От опять игра. Ну диви, двойка пентаклів опять, игра. Заігралися, заігралися, заігралися. Багато чому при цій війні от учаться люди, тому що нове, ну для кожної Росія, то Росія, посрать на них. А от навіть ми, ми учимося. По тройки пентаклей ми учимося. От учимося воювати, воювати в тих условиях, в яких ми оказалися. Тобто Україна все одно учиться. Тобто нас затягли в оцю ігру в двойку пентаклей, или ми, вони прийшли, ми їх затягуємо, стараємося, можна і так сказати, по двойки пентаклей, ми їх стараємося затягувати в нашу ігру. Ну, то есть, і теж ж ми учимося цьому всьому, тому що двойка, тройка пентаклей йде. Тобто Україна учиться, не, т- ну, це ж не та кожен день і кожен місяць і все. Ну, ждем, ждем, там вижидається, там вижидається. Сімерка пентаклів, карта йде вижидання. Тобто все одно там десь щось вижидають, те, що треба вижидати. Кримський мост. Ну чого ж так держать? Ніхто його не держить. Ніхто не держить, пуста карта, його не буде там, так, в такому виді, в якому він є, його не буде. Ну, діло в тому, що бачиш, от чого питаю, питаємо карти, чого його держать? Ну, тому що є там сім'ї, яким, може, дійсно там дають можливість зібрати чемодан і вперед туди до себе. От бач, карта сім'ї. Тому що десятка кубків падає, от сім'ї падають, тут за неї десятка мечей. Тому що буде хендехох. Тому що не соберуть чемодани оці по десятки кубків цих дітей не пособирають, по десятки мечей ляжуть всі.
Ляжуть. І це скоро буде. Скоро, тому що карти десятки, дві десятки, це, ну, считай, під завершення воно йде. І карта опять починається все з нуля. Тобто все на- в Криму, з мостом те, що зв'язано. Ну, бачиш як, чого його не трогають? От карта поя- пояснює по-українськи, пояснює так, тому що не хочуть дуже багато, щоб було жертв. Не именно самим мостом, а именно, ну, от якщо одірвати той мост, ну, ну так же ж, мабуть. Понімаєш, що буде потім дуже багато, по, от, по повішеному дуже багато жертв. І дуже багато, от, примерно, і сім'ї, і з дітьми, і з усім на світі буде багато жертв. Ну, якщо, примерно, приполо- ну, що тут відрізають цей мост. І остаються всі там, як от е, в ловушки такі. Через що от його зараз не трогають? Примерно карта показує так, через що його не трогають. Дають оцим людям, оцим сім'ям от добровольно, принудительно собрати вещи і вперед. Иначе карта жертви. Иначе пожертви, ну, без жертв не обійдеться. І що ж оце, якщо на Кримський мост ми дивимося? Пуста карта. Пусте місто від моста останеться. Діло времени коли. Пуста карта, от пусте. Пусте місто. Потім, якщо пуста карта падає, потім, ну, потім це буде, що будуть, ну, чим наповнять ото цю пусту карту. От чим наповниться те місто, де був мост, куди, в яку сторону він піде, чи його не буде, ну це буде потім рішатися. Тобто по карті, чого от Кримський мост не трогають, того, що не хочуть, щоб було, ну, все одно там же ж не тільки будуть солдати, і, примерно, руські солдати чи російські солдати, там є сім'ї, діти є, які це, і от дають можливість. Так, і що сам Крим? Хорошо показує карта. І що Крим, сам Крим? От як? Ну, давайте все соберемо карту. Що Крим? Як Крим, що Крим, що сьогодні в Криму? Ну, з мостом більш понятно. Не відрізають, щоб дати людям уїхати туди, куди їм хочеться уїхати. Сам Крим. Ну, сам Крим. Сам Крим. Опять двойка пентаклів, опять игра. Граються, граються, граються. До чого ж тут дограються? І в Крима, в Криму буде новий шанс. Тобто для людей буде шанс жити по-другому. Жити по-другому, по-нормальному жити. Опять все впирається в якусь жінку, королева. Ну, не хочеться, бачиш, людям не хочеться в Криму виходити із карти прошлого. Понімаєш, а не хочеться виходити, тому що вони не розуміють, як буде в будущому. От кожен чіпляється за те, щоб хоча б, ну, за те, що хоч чуть-чуть понятно. Тому що те, не, те, що непонятно, що впереді буде, от е, для них страшніше, тобто по четверки мечей, для них страшніше, чим те прошле, яке вони хоча б чуть-чуть понімають. От через що от люди так. Ну, хоча для Крима є шанс. Візьмете ви цей в руки шанс по-другому почати жити, заново, з нуля, значить, будете жити по-другому. Так, і що Крим? Що ще Крим? Ну, давайте нам карту Крим.
Крим. Ну, тут розцвіт буде, тут розцвіт буде. Тут, бачиш, виноградники, дома, все відстроюється. Ну, чуть-чуть підождіть. Опять карта, от сьогодні в нескольких розкладах карта, трошки підождати треба. Та, що підождати, та, що людям досозрівати треба до того, от з ким вони, як вони, що вони, де їхній дом, як вони живуть, що вони далі там восприймають робити. А взагалі ж при Україні жили ж ви непогано. По дев'ятки пентаклі. Жили, жили ви достойно і непогано. І праздники в людей були, і радувалися чомусь, і все було хорошо. Прежде всього мир був на, на землі. Ну і по карті умеренності. Да, воно хочеться швидше, може, але воно йде так, як іде. Так, і зараз другу ми візьмемо колоду, подивимося другою колодою. Крим, Крим. Крим і Україна, Україна і Крим. От як события розвиваються, як вони будуть розвиватися. В обман. Людей завели в обман. От карта обмана. Людей взяли там, знаєш, голими руками через обман. Розказували, показували, а тепер багато там шукають противоядя. Тобто, як вийти з цієї ситуації, з цієї ситуації, ну, от через обман, в яку вони попали. Тобто, кожен вважає. Ну, тут, бачиш, карта не так просто. Тобто залізти оказалося набагато проще, ніж вилізти, тому що рука на шиї якась держить. Тобто є хтось, хто може перекрити кислород. От карта так і показує. Хто є? Мужчинка, є якийсь, який, примерно, на самом деле не такий, як він показує. Ну і що вам в Криму? Ось карта. Нищета. От нищета. Будете під оцим му- мужчинкою, буде далі нищета. Нищета. А чого? А того, що кислород перекриють з усіх сторон. Ну, не буде Крим. Під ними не буде. Там я більше б сказала, даже, йде, йде до Укра... ну, в Україну переломний період, він йде із сторони, де вода. Ось тобі Крим. От хочете й ви оце все. Кримчані, українці, хто ви там є. От хочеться оці гроби і хрести, щоб і у вас там кладбища були заложені за свіча, і оцлівка, і карта. Ну, це ж, оце ж те, що захотілося багатства на халяву. Прийдуть другі люди, прийдуть, прийде, прийде Росія, матушка, і дасть вам отаке багатство. І в одному же ж ряду із оцією картою багатства, ось так, щоб ви бачили ці карти, от що падає, ось ваше багатство і ціна цьому багатству. От хто хотів, так руський мір туди.
Ось хрести і гроби показують, а ось ваше багатство, те, що ви хотіли. Те, що вам обіщали, те, що от, а, а получилося те, що принесли у ваш Крим, ось карту нищеты. От тобі руський мір, який везде, які не нацисти, не фашисти, ну везде вони от, і бач, по первій карті йде, карти брехні. Через брехню все це. Тому що людям нравиться ця брехня. Людям, ну от люди як губки впитують цю брехню. І от получають те, що получають. Не прозрієте, не просвітлієте, ну, хто знає, як вам там далі, як ви будете далі. Країна все одно його забере. Тут назад, і помощь вищих сил, і корона, і кольцо. І розговори, і практика. Є люди, які, які сьогодні б в Україну пішли б. Війна туди йде, війна туди йде. Війна, моліться, зараз далі положу. От моліть Бога, щоб от, примерно, у вас не було там, ну от якщо по карті, примерно, я б сказала, що у вас там буде точка, ну не менша, ніж Бахмут, не, бе- не менша, ніж от якісь точки, от ті, що тут ідуть вони, не в Криму. От для вас туди, от війна йде туди. От моліть Бога, карта молитви і карта воїна. Моліть Бога, щоб от воно цей. А все одно ж бачиш, от якийсь мужик, який оце все, от по качелі розшатав цю ситуацію в Криму. Люди віддихали, от карта віддиха, люди віддихали, люди заробляли на віддиху. Ну, от прийшов вже ж мужчинка багатий, якому, ну і що війна туди принесе? Треугольник. Ну, що ж воно, бачиш, воно туди переходить із цього. Діти-сироти карта, і карта безумія, все туди воно переходить, буде щось і там. Буде, буде щось і там. І карта злості. Діло в тому, що бачиш, як по карті. Люди ті, що не понімали, ну в тих, що були повернуті мозги на сторону Росії, у них вони так повернуті туди і остаються. І вони ж за такою злостю, за такою оскалкою, от вовка, собаки, вони в сторону України й дивляться. Люди ті, що українці дійсно їх взяли, відірвали від України, ну от їх там или не, ну, или, или не так багато, или дійсно от, <coughs> от ті люди, що от в сторону Росії дивляться, нагліші, ну от, понімаєш, вони давлять оцих людей, які, ну, от, дійсно, які в душі українці, ну, до мозга костей, чи до костей мозга, чи як сказати. От дійсно вони українці. І ті люди, які от Росія, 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 от, понімаєш, вони или в своєму безумії дійсно, от, так як оці писаки, що пишуть, понімаєш, от дійсно якісь безумні люди.
Ну, якщо думаєте, що цей, карта вже йде туди. Тобто відкривайте двері, готовтеся. Туди йде, туди йдуть он гроби, хрести, все в ту сторону повернуто. І я тому що, опять же, я б, я б сказала, що йде там, де вода, <coughs> для України, ну, освобождення йде із сторони води, із сторони Крима. Чого так, як так поживемо, побачимо. Ну, діло в тому, що, розумієш, без Крима не буде, е, ну як, вільна Україна, або свободна, або Україна вся в, в, ну, в целостності не буде. Тобто не буде. Не буде миру без України. Карти так показують. Тобто, якщо навіть хтось думає, що там о, заберемо те, оте, назад вернемо в Україну, а те останеться на потом, не останеться. От дійсно, от знаєш, як ото без, без лаври, от поки лавра земля, у, під лаврою ця українська земля, вона не буде українська, не буде нічого. От є такі точки, вони кармічні, не кармічні, як хто їх називає. Є точки в Україні, от такі, які дійсно за них треба, ну не те, що воювати, їх треба вигризати. От вигризати так, як от оцей оскал от зубами, їх треба вигризати. Оце та сама лавра. Оце, оце той самий Крим. Чого він так іде? Ну, поживемо, побачимо. От чогось, от чогось іде так Крим. Тому що ну, не зможуть, що, знаєш, як отут ми зробимо зараз, ну, от все буде це, а те потім, коли заберемо. Не буде. Буде воно все, навіть б я б сказала скоріше, буде Крим, а потім все остальне тут буде на місці. Ну, такий розклад. Поживемо, побачимо. Запомніть, помніть, що це тільки карти, це тільки карта. Та карта показує, от як показує воїна і молитву. От моліть Бога, щоб оцих сирот у вас там було поменше. От карта це показує, я вам це кажу. Тому що все те, що тут, воно буде й там. І те, ті, що там дивляться в сторону Росії, йдіть і не баламутьте людей, ті, що дійсно там живуть, і ті, що українці. Не починайте їм от за горло держати їх і розказувати, як жити їм на своїй землі. І буде вам щастя, і буде всім нам щастя. Так.